На нього часто дивилися, як на білу ворону, і йому нерідко доводилось поступатися принципами, щоб бути таким, як усі, щоб бути своїм у зграї.
Я родился в верующей семье. В детстве у меня было заложено дисциплины, честности, порядочности и добросовестности. Что бы ты ни делал, в учебе или в поведенке где-то, в исполнении каких-то общественных обязанностей. Мать моя меня учила после смерти отца, чтобы я рос честным, справедливым человеком. Хотя она и говорила, быть таковым в обществе очень трудно.
І скоро Василь у цьому переконався. У школі він був активним комсомольцем, заступником секретаря комсомольської організації, чітко дотримувався морального кодексу будівника комунізму і щиро вірив у ідеали того суспільства, мріяв стати військовим.
Когда уже закончил школу, поступил в Донецкое высшее военно-политическое училище. Готовили нас как политработников, агитаторов, пропагандистов и, конечно же, уделяли большое внимание изучению общественных наук. Среди множества предметов, которые мы изучали, история, КПСС, СССР, военная педагогика, психология, политэкономия, и изучали предмет научного атеизма. На этих занятиях все было направлено на то, что религия – это опиум для народа, идеи о Боге, вера не должны внедряться в сознание военнослужащих, оно якобы мешает исполнению воинского долга. Один раз нам только показали Библию преподаватель, затем мы спрятали ее глубоко в сейф в политотделе в училище, и мы сдавали затем экзамены по научному атеизму. Само обучение, обстановка, требования, которые предъявлялись, пришлось и поверить в это, и, конечно же, в своей душе стараться так закалиться, что не сможешь быть преподавателем, командиром, политработником, если сам не покажешь в этом примера для подчиненных своих. И пришлось вот принять такую подготовку, закалку.
Ідеологічна машина тієї радянської системи працювала потужно, безапеляційно перекроювала свідомість молодих людей, нав'язувала стереотипи мислення і поведінки, не залишаючи практично вибору. Вона змусила і Василя Волкова повірити в її ідеали і навіть зробила його своїм пропагандистом.
Приходилось после окончания военно-политического училища работать на различных должностях политработника, вести марксистско-ленинскую подготовку с офицерским составом, политзанятия с рядовым, сержантским составом. И везде проходила вот эта мысль о том, что Бог может быть и есть, но Он не является тем, кем его признают верующие люди, Творцом. Вроде бы он просто исполняет какие-то обязанности при эволюции. У него своя история, своя жизнь.
Він вірив у ці міфи, як і більшість його сучасників.
Мне довелось поступить в высшее Военно-политическую академию, учиться в ней 3 года, изучать те же предметы, ту же марксистско-ленинскую философию, историю КПСС, политэкономию на более высоком уровне. И опять же научный атеизм уже в большем количестве часов, на более высоком уровне. Затем приходилось повышать квалификацию свою, неоднократно находиться на курсах повышения квалификации, встречаться с политработниками больших воинских званий, которые тоже заканчивали курсы при ЦК КПСС, где читались по научному атеизму членами Политбюро. Затем приходилось уже после окончания академии на должности пропагандиста, агитатора заканчивать заочно военно-политическую адъюнктуру, где опять все повторялось, те же предметы и, конечно же, предмет научного атеизма. Сдавать экзамены и подтверждать высокий <laughs> уровень научного атеизма в жизни на практике. Закладывали основательно, глубоко. Все это принималось мною действительно искренне, активно, с желанием работать в этом направлении. Сознание крепко было укоренено это. С этой идеологией я жил очень много.
Василь був сумлінним і відповідальним офіцером, військовим комісаром, а тому досить впевнено піднімався кар'єрними сходами. Він намагався бути чесним, хоча саме це часто йому заважало.
Начальство, где бы я ни служил, что бы я ни делал, она отмечала мое трудолюбие, профессионализм, добросовестность, порядочность, все. Но она говорила, что это очень мешает и тебе, твоей карьере, и мешает окружающим людям, потому что наша задача была прикрывать все, что совершалось недоброго.
І він змушений був робити вибір.
Я приспосабливался к этому миру, я, исполняя обязанности какие-то, значит, шел на нечестность, на непорядочность, неподделку, ибо так требовало начальство, ибо тогда не вырастешь в должности, не вырастешь в звании, ты лишишься многих просто чисто человеческих сфер, останешься в одиночестве. И нужно было как-то приспосабливаться. Но до последнего момента в моей совести был вот этот огонь и момент, который с детства был заложен.
Совість докоряла йому, коли Василь змушений був чинити неправду, навіть за чужим наказом.
У його цілком успішному житті було те, на що він протягом довгих років не знаходив відповіді.
Я взрослел, совершенствовался, проходил все стадии детства, <laughs> юности, отрочества и взрослого человека. Я постоянно в душе, в совести своей чувствовал, что-то вокруг нас все вот не так, все не это. И иногда я ставил перед собой простую задачу. Попробую я месяц, два, побыть на уровне того, что меня окружает, приспособленцем, слицемерить где-то, поступить неправильно за глаза своих же товарищей, людей, сделать вид, что я несправедливо реагирую на то, что в отношении меня поступили неправильно, смолчать и влиться в эту струю. И постоянно на протяжении 27,5 лет службы в душе у меня внутри горел вот какой-то огонь совести.
Він досяг висот у кар'єрі військового комісара, політпрацівника, проте в його душі не було повної гармонії.
Я прослужил в армии 27,5 лет, и вот все вот эти годы с начала моего обучения и до вплоть увольнения я жил с этой идеологией. Перед увольнением трудился в военном институте на кафедре марксизма-ленинизма, защищал диссертацию по этой теме и, конечно, до последнего <laughs> момента чувствовал себя, что я по научному атеизму хорошо подкован и могу встречаться с верующими людьми и объяснять им противоположное по их вере.
З віруючими людьми досвідченому військовому політпрацівнику Василю Волкову доводилося зустрічатися нерідко. Як професійний войовничий атеїст, він пускав у хід всю свою велемовність і, як тоді здавалося, незаперечні ідеологічні аргументи, аби переконати, що Бога немає. Він почував себе досить впевнено, аж поки грім не грянув прямісінько у його сім'ї.
Моя жена во время одного из отпусков приезда в город Жашков на полочке во время уборки увидела Библию. Библия ее сразу захватила.
Я працювала в школі, і в мене влітку завжди були канікули. І я приїжджала сюди в Жашків до своїх батьків. І одного разу я дуже стомлена була вдень, захотілося мені лягти відпочити трошки. Я завжди люблю перед сном читати якусь літературу. Якраз перед очима в мене етажерочка стояла із літературою. У мами, думаю, що ж його вибрати? Стоїть якась чорна книжечка. Написано Біблія, але я не мала поняття, що це воно таке. І коли я достала цю Біблію, коли я перекинула першу сторінку, і коли перше слово, перший вірш я прочитала, я зрозуміла, що це незвичайна книга. Я завжди в своєму житті дуже любила Бога і боялася, такий Божий страх в мене був. Але я не знала, хто такий Господь. Я знаю, що він десь на небесах. Але який він, я не знала. І коли я почала читати, як Господь творив, перший день, другий, як він за 6 днів створив небо і землю, день сьомий спочив, я зрозуміла тепер, що Дух Святий, він запалив моє серце. І я дуже зраділа, і я поставила ціль перед собою, що б то не сталося, треба обов'язково мені якнайшвидше прочитати цю книгу. Про що ж вона ж розповідає про Бога.
Сім'я Волкових мешкала на той час у Кам'янці-Подільському на Хмельниччині.
Коли я переїхала в Кам'янець-Подільський, я не знаю, де я Біблію взяла, але я старалася бігом в день все поробити, бо було двоє малих дітей, ще в мене чоловік працював на кафедрі в училищі. Погодувала всіх, все зробила і зачинялася в своїй кімнатці і просила, щоб мене ніхто не турбував, бо я дуже хотіла прочитати цю книгу. Я прочитала Біблію. Звичайно, я не все зрозуміла, але оці 10 заповідей Божих, вони зразу закарбувалися мені в серці. І я запам'ятала друга заповідь, про що вона говорить. А я тоді ходила в православну церкву. Так як всі люди поступали, так і я. Я зрозуміла, що я неправильно поступаю. Потім четверта заповідь. Суботній день написано. Ну що ж це воно таке? Що ж це означає? Прочитала всю Біблію. По всій Біблії написано, що суботу треба соблюдати. Ну чому ж неділя? Молилася я. Прочитала я кілька разів Біблію. В школі в мене була вчителька, вона була віруюча. І вона мені принесла запрошення на євангельську програму.
Діна, не вагаючись, вирішила піти послухати.
І якраз був суботній день, діти були в школі, чоловік на роботі, я була вихідна. Все в мене було зроблено, я мала свій вільний час, пішла я на цю програму. Приходжу я, повний будинок культури людей, повно, не було де сісти. І я прийшла в самий перед. Я люблю впереді сидіти і слухати, щоб мені було все зрозуміло, все чути. Я чула ці слова, і вони дуже мене поразили. Про Бога мені розказував цей брат мій. Я сиділа, коли заспівали браття, сестри псалми, ви знаєте, потоки сліз із моїх очей Просто серце моє плакало від радості і від всього, що я могла попасти на цю програму. Я була дуже задоволена. І коли посталося вже питання хрещення приймати, дуже боюся води. Думаю, Господи, і так боюся води. Може, я потону там чи що. Але думаю, якщо з тобою, то мені не страшно й потонути навіть. Іду на хрещення. Нікому я не сказала, чоловік був в мене партійний, я не хотіла йому нічого говорити. Я собі прийшла в неділю якраз, 18 липня 94-го року, пішли ми до водхрещення. Нас прийняло хрещення 37 чоловік в Кам'янець-Подільському. Я дуже була щаслива. Я раніше знала, що десь сім'я у Бога є, а я була не хрещена. І думаю, Господь своїх дітей знає, є сім'я Божа десь на землі. Яка вона, я не знала. А я поза цією сім'єю. А так хотілося бути в сім'ї Божій, тому що страх Божий, любов до Бога була. І не знала, який той Бог, коли я прочитала, коли Мойсей явився до Бога на гору Сінай, і Господь сказав, що він єсть Бог чоловіколюбивий, багатомилостивий, милосердний, істинний. Оце слово саме перше, що Господь є чоловіколюбивий. Так мене то поразило до сьогоднішнього дня. Я зрозуміла, що дійсно, як Господь любить людей, і мене Він теж любить. І коли я вже прослухала ці проповіді, мене дуже поразило те, що Господь за мене заплатив таку ціну. Він був побитий, Він був розп'ятий, невинний. За нас, грішних людей, Він пострадав. Ви знаєте, я не могла, я йшла дорогою, і я плакала, і всім людям розказувала, що Господь для мене зробив. І не могла мовчати.
С моей стороны это все вызывало большое сопротивление, некоторое раздражение, гнев, что семья поделилась. Моя жена участвовала в евангельской кампании, и она сразу же очень восприняла это. А с моей стороны было очень сильное сопротивление. Я не смог сразу же включиться в процесс веры в живого Бога нашего и оказывал огромное большое сопротивление.
Василь Іванович розумів, що як людина військова він мав прийняти рішення.
В семье у нас была дисциплина, порядок, взаимоуважение, любовь. И вот мне пришлось раздвоиться. Что же выбирать? Мир, спокойствие в семье, уважение или же вот все ж таки, значит, свой такой принцип утвердить неверие.
Тим більше, що у ті часи через віруючу дружину він міг постраждати по службі.
Меня могли бы лишить звания, пенсии лишить. Мы еще были тогда без квартиры уже 23 года, жили по общежитиям, по баракам, И вот я решал и этот вопрос параллельно, и параллельно некого такого внутреннего сопротивления доказать свою верность <laughs> научному атеизму.
Як професійний політпрацівник і пропагандист, Василь Іванович вирішив аргументовано переконати дружину в помилковості її віри. Він взявся прискіпливо вивчати Біблію та релігійну літературу, щоб знайти відповідні докази.
Після того, як я прийняла хрещення, в мене появилось літератури багато. Я купила 5 томів Олени Уайт, які допомогли мені зрозуміти Біблію глибоко. Дуже я задоволена, що я маю цю літературу. Біблія в мене була, і чоловік мій в 45 років він пішов на пенсію. І коли я на роботі була, приходжу я з роботи, думаю, чим же мій чоловік займається вдома. Бачу, обклався цими книжками і читає Біблію, читає Олени Уайт ці 5 книжок. І він так, знаєте, працював, працював.
Серце й дух атеїста не хотіли змирятися, але ретельне дослідження Слова Божого Біблії і спостереження за тим, як живуть християни, наштовхувало Василя Івановича на зовсім інші роздуми. Мимоволі згадувалося дитинство, юність, роки випробувань і змужніння, ситуації, в яких серце саме кликало до Бога.
Когда что-то со мной случалось, какие-то происшествия, были даже проблемы, беды какие-то, невольно приходилось говорить: «О, Господи, помоги», или «О, Господи, что-то здесь вот не так, должно быть по-иному». И, конечно же, в этот момент я думал, что не эволюция, возможно, которой меня учили, говорили, а все ж таки есть живой Бог, Творец, как в это веруют люди, как они его понимают, знают. И самым главным критерием было всегда то, что у этих людей, у верующих, все складывалось всегда благополучно, благословенно. Мы иногда, молодые люди в том возрасте, от 18 до 21 года, конечно, пока учились, много в той жизни грешили, многие вещи добрые не делали и считали, что это вроде бы вот так по жизни устроено и так должно быть. Но когда все это приводило к печальным иногда последствиям, даже угрожало жизни, то тогда вольно-невольно мы обращались к имени Бога.
Та найбільш переконливий приклад подала йому дружина.
Після того, як вона повірила в Бога, характер її помітно змінився.
Жена стала более лагідной. Я через нее увидел проявление страха Господня. Это подчинение Богу, поклонение, понимание, познание Бога. Такие качества, как послушание. И особенно такое качество, как кротость, смирение, долготерпение. Особенно ко мне, все еще продолжающему сопротивление в течение 4 лет, ярому атеисту. Но она и через внешний свой облик, и тембром, тоном голоса могла разрешить любую ситуацию без лишних спор, доказательств каким-то, а личным вот таким вот добрым примером, терпеливостью прежде всего. Вот. Вот, конечно, характер ее изменился. Изменился характер в отношении родных, близких, наших детей, нашего взрослого сына, дочери взрослых, их семей, наших внуков. <laughs> Вот она сумела вот своим таким характером, скромностью, простотой, а главное, активностью такой, доброжелательностью увлечь и привести в церковь родственников наших.
Він на роботі пропагандист, він на роботі керівник. А в сім'ї я чоловіка, я жінка, я його слухала, він мене слухав, так він не впливав, проти він нічого не мав. Тільки він почав слідкувати, куди я ходжу, хто мої друзі. Приходив дуже часто він до мене в церкву на зібрання. Він зрозумів, що я серед добрих, хороших людей.
Василь Іванович уважно і навіть прискіпливо придивлявся до того, як живуть християни.
Смотря, как в церкви проводится служение, какие там честные, искренние люди, как они живут, как они изучают Библию, как они действительно славят Бога. Они, значит, не имеют личных каких-то корыстных там интересов, ведут себя правильно на праздники, значит, вот. И вот это очень сильно повлияло, что особенно, значит, даже маленькие детки, которые во время служения становились на коленочки, значит, поведенка адвентистов в повседневной жизни, в быту для меня явилась определяющим главным фактором.
Він все аналізував і порівнював. Він хотів знайти підтвердження своїм переконанням, але натомість вони все більше руйнувалися. Його щиро дивували принципи християн.
Я видел в этом поведении, значит, самый главный фактор – это проявление справедливости со стороны этих людей, верующих.
Их правдивость, простота. Почему? Потому что за те 27 лет, которые я провел в вооруженных силах СССР, значит, на разных должностях идеологических, везде я видел какую-то скрытую, замаскированную, значит, неправду, несправедливость, даже в отношении себя. Вот, я много лет был иногда на одних должностях, потому что, ну, я не проявлял себя в вопросах коррупции. Я, например, трижды поступал в военно-политическую академию не потому, что я не подготовлен был или что, а просто должности занимались другими людьми, приближенными, значит, к власти, детьми генералов, детьми дипломатов, детьми министров, и пробиться простому человеку было нелегко.
4,5 роки Василь Волков, професійний боєць ідеологічного фронту, скрупульозно вивчав життя християн-адвентистів сьомого дня і досліджував Біблію.
И вот тут, когда я после 4,5 лет, когда я ручкой и карандашом исписал много тетрадей по изучению Библии, я и увидел, что наш Господь действительно, Он есть справедливый, Бог правдивый, и только Он сможет разрешить все вопросы и проблемы. И это сыграло очень большую роль в том, что я потом, не дожидаясь никаких очередных кампаний, сказал пастору: вы знаете, такая минута, секунда наступила, что вот завтра, 21 марта, вы меня одного везите и обязательно в Хмельницкий крестите, иначе я уже не могу. Вот насколько Иисус Христос, Дух Святой, не заставляли меня ждать.
Це рішення було несподіваним навіть для його дружини, хоча вона про це постійно молилася.
Він був атеїстом, він викладав в військовій кафедрі оці всі науки, які проти Бога були. І благодаря молитвам Господь сказав, що якщо віру будете мати, як із гірчиці зерно малесеньке, то будете навіть гори пересувати. Але що молитва – це велика сила рушійна. Молилася за всіх рідних, за чоловіка, за дітей. Я думаю, що це Господь все-таки по моїй молитві, все-таки чоловіка направив на Божий шлях.
И когда я понял, что Бог – это действительно наш Творец, это наш Спаситель, что это живой Бог. И действительно это Бог, который справедливый, установит правду, справедливость, которой на этой грешной планете Земля не было, нет и до прихода второго Иисуса Христа и не будет, в чем мы убеждаемся каждый день и каждый час. Тогда я понял, что терять времени не нужно. Нужно быть рядом с таким Богом.
На нього дивилися, як на білу ворону, не вперше. Але Василь Волков тепер уже не звертав на це уваги. Поступатися принципами він більше не хотів. Що було далі? Дивіться у наступній частині фільму «Біла ворона. Принцип».